Вітаю, малята! Я розкажу вам особливу казку про доброго Святого Миколая. Ця історія про диво, яке відбувається завдяки щирій вірі і добрим справам. Послухайте уважно, адже в цій казці кожен з нас може побачити щось дуже важливе для себе. Жив собі в одному далекому-далекому краю добрий чоловік на ім'я Миколай. Він дуже любив допомагати людям і ніколи не залишав нікого в біді. Миколай був не тільки щедрим, але й мудрим, і всі знали, якщо попросити його про щось добре, він обов'язково допоможе. Одного разу, коли настала холодна зима, до Миколая прийшла маленька дівчинка на ім'я Марійка. Вона була дуже сумна, бо батьки не могли купити їй шубку. Дівчинка тихо помолилася перед сном, попросивши у Святого Миколая тепла. Він почув її молитву і тієї ж ночі покликав своїх помічників, маленьких янголят, і сказав: «Знайдіть для Марійки найтеплішу шубку і доставте їй до ранку». Янголята швидко виконали прохання Миколая. Вранці, коли Марійка прокинулася, біля її ліжечка лежала гарна червона шубка з м'яким хутром і теплі рукавички. Вона дуже зраділа і подякувала Святому Миколаю, пообіцявши бути доброю і допомагати іншим. З того часу Марійка стала ще добрішою. Вона завжди допомагала своїм друзям і розповідала всім, як важливо вірити у дива та творити добро. А Святого Миколая люблять і чекають усі діти, бо він завжди приносить у їхні домівки радість, тепло і трошечки чарівництва. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!